За останні роки рівень щастя українців впав катастрофічно. Причини очевидні, але так чи інакше статистика невтішна. Тому саме зараз є сенс прочитати кожну сторінку цієї книжки. Формула щастя від Мо Гавдата навчає не боятися, не зациклюватися і робити те, що приносить радість. Вона в деталях та цифрах показує, як бути щасливим за будь-яких зовнішніх умов. Донедавна Мо Гавдат працював в елітній команді інженерів Google, відомої як «Фабрика мрій». Але самим авантюрним його проєктом стало щастя. Чи існує алгоритм для побудови власного щастя? Так, і автор в цьому впевнений. Книжка вийшла дуже логічною, щирою та водночас неймовірно зворушливою. Писати свою формулу щастя Мо почав через сімнадцять днів після смерті сина, якого всі вважали справжнім янголом. Почав писати і не міг зупинитися. Тож як так сталося, що втрата сина змусила написати книжку? Розбираючи цей проєкт на частинки, роздивляючись одну за одною проблеми, крок за кроком Гавдат показує, як можна радіти життю щохвилини, навіть тоді, коли це життя наносить тобі потужний удар. Приходьте до бібліотеки імені Павла Тичини і за своєю формулою щастя.